Привіт всім! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я готовлю гречаники. А ви подивитесь, сподобається, робіть як я. А не сподобається, значить робите по-своєму. Для їх приготування я відварила гречку, трохи підсоливши її. Потім подрібнила її блендером і додала її до фаршу. Тут я також все посолила, поперчила, все перемішала добре. Фарш можна брати любий, можна ж так само взяти і курячий. У мене тут свиний фарш. От я їх поліпила, ну так як обикновенні котлети. Тільки я робила тут продовгувастенькі. Поліпила на сковорідці хвилинки по дві їх обжарить, щоб отак вони схватилися. І все викладаю, а сюди ж, у цю саму сковорідку, вже накришена в мене цибулька і морквочка. Трохи протушила цибулі і додаю зразу моркви. Все воно протушується в мене, додаю пасту томатну. Ну, в мене домашня. І так як у мене воно, бачите, густеньке, я додала ще стакан води. Хвилин п'ять протушилось, я сюди викладаю свої гречаники. Ну, щоб умістилися всі, ложу їх і де так, де на ребро ложу. Протушаться вони в мене тут хвилин десять-п'ятнадцять десь. І все. Всім смачного. А я в свою чергу бажаю добра вам, злагоди, благополуччя і всього-всього самого-самого найкращого. І до нових зустрічей!